Доброго ранку, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. На годиннику шість тридцять я прийшов вправлятися. От тут я вже наготував відра, качки вже щось просять. Як бачите, ночують вони в цій моїй основній загорожці. Там я не залишаю під відкритим небом їх. От. І зараз почну всіх годувати. В першу чергу годую собаку. Сьогодні в неї от сухий корм. На хвилинку. Так, щось тут. О. Добрий ранок. Привіт. Привіт. Іди сюди. Іди, моя красотка. Іди, моя хороша. Іди, моя дорогенька. Добрий ранок. Добрий ранок. Привіт. Що ти розказуєш? Що? Добрий ранок. Добрий ранок, моя краса. Добрий. Будемо цілуватися? Добрий. Моя холоденька, моя хороша. Добрий ранок, добрий. Так. Немає часу. О, будь ласка. Смачного. Так. А, нехай відкрито, нехай вона йде. Отак от. От. Ну, далі зараз погодую всіх, друзі, і продовжимо. Все, друзі, я всіх погодував. От півники щось їдять. Кури їдять. Так, подивимося, що робить наша Ляля. Ляля також снідає. Ну, зараз підемо подивимося, куди поділись мої качки. Я їх отак зранку випускаю. Більше нікого не пасу зранку, от. А їх випускаю, і поки я пораюсь, вони ще трішки попасуться. Такий у нас гарний ранок сьогодні. От. Так, де ж вони є? А ось вони пасуться. Дуже подобається мені, що вони пасуться. Це прям і економія харчів. І взагалі подобається мені спостерігати, як пасуться качки. Сьогодні ще в мене по плану з'їздити по ряску. Трішки пізніше. Я візьму вас з собою. Ось так у них чистенько поприбирав усе, підстелив зеленою травичкою. От як їм подобається. Вони навіть ще щось з'їдять там.
Чому підстилаю? Тому що мені так легше потім прибирати в них разом із зеленню. Плюс вони ще й там щось вибирають, поїдають. Там під низом шматки асфальту. От. Можливо, якби була просто земля, було б краще, але не я їх застеляв туди, тому маємо, що маємо. Отак. Якщо немає зеленої трави, я підсилаю сіно. Також трішки ми косимо біля городу там свого. Тут трішки заготовляю. Ну, так от вони. Ну от, друзі, я готовий їхати по рязку. Взяв два відра. Більше не треба. Краще я буду їздити частіше, тому що якщо вона трошки полеже, потім качки вже не хочуть її їсти. Також я беру спрей від комарів, тому що дуже багато комарів біля річки. От. А ловитиму я ось такою, як у нас кажуть, підсакою. Це звичайний друшлак кухонний, от примотаний до довгої такої палиці. Все дуже просто. І, звичайно, беру свою компаньйонку, мою лялю. Вона вже знає, що ми їдемо. Вже тут проситься. Та, Ляль, будемо їхати. А ну покажи, як ти хочеш їхати. Отак ти хочеш їхати, да. Будем їхати, будем їхати, будем їхати. Отам будем їхати, да, у кошику. У кошику будем їхати. Зараз я спробую її одною рукою. Отак будем, хочеш їхати, так. Зараз одну хвилиночку. Давай, Ляль. Так от це виглядає. Я привчив її їздити в цій корзинці. І тепер щоразу, коли я їй кажу, що ми кудись їдемо, вона вже знає. Да, Ляль? Ну от, зараз ми доїдемо, а потім продовжимо. Так от це, друзі, виглядає. Одною рукою, звичайно, незручно триматися за руль. От. Так от вона їде, нікуди вона не випригує, їй це дуже подобається. Їхати нам десь приблизно кілометрів два, тому як доїдемо, потім продовжимо. Да, Ляль? Ляль? Ляля тепер вся ділова, вся в дорозі. Друзі, ми на місці. Подивіться, яка тут у нас краса. Дивіться на. Дивіться. Як тільки гарно.
Можна сидіти тут і вічно дивитися на цю річечку. От. Але ми приїхали сюди не для цього. От, тут нам треба трішки пройти. Ляля десь побігла по своїх справах. Вона іноді, коли дуже жарко, купається сама. Вона любить воду. Так, тут ось нам потрібно пройти через такі зарослі. От. І ось тут це місце, де я ловлю ряску. Подивіться, як тут також гарно. Яка краса. Ряски багато. Зараз наловлю за декілька хвилин. От. Я покажу вам, як я це роблю. Ось так. Все дуже просто. Друзі, я повернувся і зараз буду пригощати своїх качок ряскою. Не бійтесь. Не бійтесь, не бійтесь, не бійтесь. Отак. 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 Подивіться, ну, як їм смакує. Якщо у вас є можливість, рядом річка чи озеро, обов'язково ловіть ряску. Подивіться, як вони її гарно поїдають. Все, друзі, дякую за перегляд. До нових зустрічей!